Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо морквяний торт з апельсиновим мармеладом та карамеллю. Цей торт не лише гарний на розріз, але й дуже смачний. Для цього нам потрібно яйця взбити з коричневим цукром на протязі 6 хвилин. Тепер додаємо туди соку апельсинового з м'якоттю та олії і взбиваємо ще 1 хвилину. Коли рідка маса взбилася, міняємо насадку міксера, щоб нам легше було замісити тісто. Тепер додаємо натертої моркви та все перемішуємо. Щоб коржі були смачними, туди додаємо горіхів, родзинок та сухого абрикосу, дрібно нарізаного. При кінці додаємо порошок до печива, корицю та борошно та все гарно перемішуємо. Ось так повинна виглядати маса, яка готова до випікання. Форму застеляємо пергаментним папером та виливаємо туди тісто. Випікати будемо 55-60 хвилин при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт. Дерев'яною шпажкою провіряємо, чи пропеклась серединка. Так, готово. Залишаємо у формі до повного охолодження. А тим часом приготуємо апельсиновий мармелад. В апельсиновий сік з м'якоттю насипаємо агар-агар та залишаємо на 5 хвилин. Тоді переносимо на плиту, всипаємо цукор та кип'ятимо на протязі 2 хвилин. Апельсиновий мармелад я заливаю ось у таке кільце. Спочатку я його обгортаю харчовою плівкою, тоді фольгою, щоб краще тримало форму. Тепер гарячий мармелад рівномірно розливаємо у форми. Даємо йому можливість охолонути та переносимо в морозилку для кращого застигання. Мармелад дуже швидко застигає. Коли він застиг, я його витягаю з форми та просто обгортаю в харчову плівку та назад повертаю в холодильник. Корж кімнатної температури витягаємо з форми, замотуємо в харчову плівку та залишаємо хоча б на 5 годин. А тим часом приготовимо карамель. Білий цукор висипаємо у сотейник, нагріваємо та топимо до янтарного кольору.
Коли цукор розтопився та набрав ось такого кольору, туди вливаємо гарячі вершки та безперервно їх перемішуємо. Тепер додаємо масло кімнатної температури та кип'ятимо ще 2 хвилини. Готовий карамель переносимо у скляну посудину та залишаємо при кімнатній температурі. А тепер приготовимо крем. Вершковий крем-сир взбиваємо з цукор-пудрою. Коли все гарно об'єдналося, потрохи вливаємо холодні вершки. Маса гарно взбилася і ось так виглядає гарно взбитий крем. Тепер у нас все готово, ми можемо розпочинати збирати торт. Спочатку беремо наш корж, розрізаємо на 3 частини. Карамель розділяємо на дві частини. Одну з них даємо на нижній корж, зверху кладемо заморожений мармелад. Та зверху наносимо крем. Та знову все повторюємо спочатку. Корж, карамель, мармелад та крем. Поверхню торта покриваємо тим же самим кремом. Задекорувати торт я вирішила апельсином, сухим абрикосом та родзинками, щоб торт виглядав не лише гарно, але й смакував добре. Приготуйте для ваших рідних та близьких ось такий гарний на вигляд та цікавий на розріз торт. Морквяні коржі, апельсиновий мармелад з ноткою карамелі – це є смак, який неможливо передати словами. Смакуйте!